Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо кухарями і зваримо дуже смачний борщик. На плиті каструля біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль вона белькоче. Що вона сказати хоче? Мовить мама, ах, яка захотіла буряка. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче мало. Додала тоді квасолю, цибулину, бараболю. І морквицю, і капустину до каструлі опустила. Не забула й помідори. Ось і борщик буде скоро. Діти, хто готує їжу? Так, кухар. Що ми з вами готували? Борщик. Що додають у борщик? Цибулю, бараболю, морквицю, капустину, помідори. Тоді наш борщик буде дуже смачним. Молодці, діти! До скорих зустрічей!